Вірш Лесі Українки "До тебе, Україна". До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, в світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді гучна зграя, далеко шляхами тернами, полине на синє море, полине на гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і може спітка тую долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.